Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь в ньому, як завжди, вісім відтінків тіней, які ми вибирали з цієї коробочки рандомно, і мені у всіх них потрібно дійти до дна. Звіти я роблю щомісяця, і як тільки в якомусь відтінку я доходжу до дна за цей місяць, то відразу ми вибираємо з цієї коробочки новий. І давайте подивимось, яких результатів мені вдалося досягти за місяць лютий. Почнемо з цієї величезної палітри, це самонабірна від Glam Shop. Тут беруть участь відразу три відтінка тіней. Ну, якщо можна бачити з першого погляду, то я в жодному не дійшла до дна. Але давайте більш детально всі відтінки, які беруть участь. Давайте я буду витягувати і ось так зблизька показувати. Перший відтінок – це ось такий. Він називається ось так. І, ну, це такий, знаєте, трохи сіруватий відтінок. Не дуже люблю такі відтінки, тому до дна не дійшла. Ну, і це взагалі, ці в Glam Shop дуже великі відтінки. Тут два грама чи півтора, ну, більше, ніж звичайно, тому дуже складно дійти до дна. Так, і відразу буду робити сводч. Так, зараз я зроблю, так незручно. Так, я не там зробила сводч, тут не видно. Так. Сподіваюсь, буде видно ось такий відтінок. І давайте на другий відразу дивитися. Це ось такий відтіночок. В цьому, що мене не влаштовує, що він іде такими, бачите, пластівцями, його потрібно розтирати на оці. Ось така назва. І давайте робити теж сводч. От бачите, які пластівці. Так, фокус, що я маю на увазі. Так. І ось так потрібно розтирати. Так, чомусь так погано видно відтінок. Ось такі два відтінка. От на сонці, подивіться, як вони гарно виглядають. Так, і давайте дивитися третій відтіночок з цієї палітри. Це ось такий. В ньому, як бачите, найбільше таке ямка я викопала, але ще теж до дна далеко. Це відтіночок називається ось так. Найбільше я ним користувалася, але, правда, він трошки так замилюється. Ну, зараз зроблю сводч. Так, ось такий рожевий.
Так. Це три відтіночка, вони ще залишаються в цій палітрі. І давайте дивитись далі. В палітрі Cat King в мене беруть участь відразу два відтінка. Зараз подивимось на них. Це два матових. Ось перший відтінок, як бачите, я в ньому дійшла вже до дна, тому цей відтіночок він вибуває. Давайте тільки зробимо свотч. Ну, це такий звичайний матовий відтінок. Ось. Так. Цей відтіночок вибуває. А ось цей наступний такий оранжевий, можна сказати, він залишається, тому що, так, зараз зробимо свотч. Ну, ось такий він. Дуже складно мені в ньому якось доходити до дна. Ну, зараз вже почалась весна, <laughs> швидко вже буде і літо незабаром, тому, думаю, можливо, цей відтіночок піде в мене більше. Так. Далі давайте дивитися відразу ось цю палітру. Тут в мене теж бере участь два відтінка. Е, так. Е, ось цей центральний, він у мене перепресований, і я хочу, щоб, щоб він вибув у мене. Я ним взагалі не користуюся, тому що він якийсь втратив свої властивості після перепресовки, і він дуже швидко тускніє на оці. Спочатку здається, що він красивий, гарно лягає, але вже через годинку я бачу, що він потрохи перетворюється в матовий відтінок. Так, зараз я покажу на... Ой, а на що я його тут нанесла, якщо він вибуває? Так, зараз я його стру і нанесу вже, відповідно, ось тут. Так. Ну, ось такий відтіночок. Так. І наступний відтінок – це ось такий. Тут, як бачите, є вже трішки ямка, але ще до дна далеко, ну він залишається. Так, зробимо тільки свотч. Так. Ось такий, ну, такий сіруватий. Так. І останній відтінок, це восьмий. Це у нас в такій палітрі від Eveline Angel Dream. Так, це теж матовий. Ось цей четвертий. І, як бачите, я в ньому таки викопала дно, тому що я цим відтінком затемнювала. І тому пензлик такий невеликий, якраз таки <laughs> дно накопав. Тому цей відтінок теж вибуває. Зроблю тільки свотч.
Так, ось. Три відтіночка, які вибувають, і на їх місце ми будемо вибирати нові відтінки. Так. Беремо коробочку і витягуємо три відтінки. <laughs> Надіюсь, що це буде не з цієї палітри. Ну, зараз подивимось. Так, перемішаємо ще ось так. Перемішаємо і давайте по одному витягувати. Перше, що нам попадає? Ні, <laughs> це такі ось ця палітра знову тридцять перший відтіночок. Glam Shop. Так, тридцять перший. Тут у нас, здається, вісім, так, вісім, шістнадцять, двадцять чотири, ну, тридцять два, ну, значить, оцей тридцять перший, так, і відтіночок якийсь такий собі. Ну, але, одним словом, відрізняється від тих, що є. Так, називається він ось так. Toxic. Так, і ось такий відтінок. Давайте я зроблю свотч. Це такий вже літній відтінок, такий трішки оранжевий. Як би то показати краще. Так, ось такий. Так, і давайте далі вибирати, що в нас тут попадеться. Надіюся, сподіваюся, що це щось буде. Давайте цей з іншої палітри. Так, що це? Angel номер два. О, це вже ось ця палітра. Знову до нас повертається. І номер два. Це ось такий сяючий відтінок. Ну, думаю, буде нескладно в ньому дійти до дна. Так, зробимо свотч. Так, і давайте третій відтіночок виберемо. Перемішаємо гарно. Так, оп. Два взялось, давайте один. Що тут? Yves Rocher номер три. Yves Rocher номер три це ось така палітра. І третій відтіночок, ось цей коричневий матовий. Ну, добре, що випав матовий, тому що матовий у нас якраз... Так, давайте подивимося. Бачите, тут є невеличка така ямка. І зараз зробимо свотч. І я вам покажу повністю всю палітру, яка у нас випала. Так. Так що у нас ми вже вибрали всі вісім відтінків. Один відтінок з цієї палітри, чотири з цієї, один з цієї, один з цієї і один з Yves Rocher відповідно. І що ще я нове хотіла ввести, я все-таки хочу повернути, що я один відтінок вибираю сама. І що я хочу вибрати? Я хочу вибрати от з цієї палітри від Essence Ось цей відтіночок. Ось так він зараз виглядає. В ньому є гарна ямка, але поки що дна немає, і тому я хочу в ньому дійти до дна. Так, зараз зроблю сводч і вам покажу всю палітру. У нас буде наразі дев'ять відтінків. Так, ось така палітра відтінків у нас наразі вийшла. Так, я буду показати, щоб всі ввійшли в кадр. Так, ось така палітра. Пишіть, як вам палітра на даний момент. Ну, мені, в принципі, подобається. Ось. Так, я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!